Мне крестная дала. Вот, ну, почему же я буду сидеть, если я воспитанный был в хорошей семье? Вот мой дедушка Северин Виталий. Вот, ну я как талисман себе его взял в карман. Все-таки дедушка мне много чего заслужил. Вот. Ну мы реально, у нас, может, такая кровь, что мы здесь собрались все.
Без единого вистрілу просто за 2 дні забрали Крим. Це нормально. Після цього я пішов сюди. Щоб не забрали мою область, не забрали моїх близьких, тобто не забрали остачу моєї країни. Сюди я пішов.
Мене не призивали, я прийшов добровольно. Тому що вважаю, що захищати свою землю, свій народ — це, ну, якби <laughs> найсвященніша задача кожного чоловіка. Тобто, якщо ти чоловік, ти маєш бути тут.
На даному етапі російські війська – це ворог, який захоплює наші землі. Ну так? Ну, да.
Это такие же самые славяне, как и мы.
Такі самі славяні, вони якби брати не брати, але вони пішли. Не ми пішли, це вони пішли. Ми боронимо землю, ми не наступаємо, ми тільки обороняємося. Але оборонятися можемо до Москви.
Почему не зробити кожних 45? У нас є мільйони людей, які хочуть служити і повинні служити. Зробити так, 45 днів ми отбули, нас переподготовили. Набирайте слідуючих. Всього-навсього на 20 тисячах цих, що набрали, проти Росії це мушка проти слона. Понімаєте? А якщо міняти людей, підготовити всю країну, а я прийшов сюди добровільно, і всі поприходили добровільно. В течение 2 днів дзвонок, Росія нарушила границю, ми всі соберемося і всі підемо захищати свою державу. Не наше правительство, тому що за них не піде ніхто, а підемо за Україну, за свої сім'ї, за свою землю. І ми підемо.
Чи готові ми? Ну, от я вам так скажу, а як Богдан Хмельницький, він же ж воїном не був. Був гречкосієм, свинопасом. Кинув усе, зайшов на Січ, зібрав товариство і вигнали всіх. Хотіли б до Варшави дошли. У нас дух козацький незламний. І я думаю, ми на цьому духі випремо. Ну, тут десь, може, десь хтось більше дотренувався, але весь час казали, що українська армія, вона найкраща. Козаки, вони всю Європу в жахі тримали. Вони можуть на себе понавішувати, що хочеш. Ну, як духа нема, нема стержня. Ми боронимо свою землю, ми йдемо, ми знаємо, за що ми йдемо. І ми готові гинути, а вони не готові. Як підуть 200 до них отам, у Москву, тоді їхні матері попитають, навіщо таке, за що? І тоді розвернеться весь Майдан і будемо під Москвою стояти. Просто, ну, хотілося б мирно, ну, якщо потрібно буде, ми, я думаю, зробимо все.
Надо уже выезжать. Вот готовы.
Караулимо.
Стараемся, серьезно. Да, братан?
Слава Україні!
Героям слава.